Війна в Україні ще триває, але дебати щодо поствоєнного відновлення вже розпочаті. Сьогодні дійсно важливо говорити про поствоєнне відновлення, оскільки саме ці плани є рушійною силою, є драйвером тих змін, які потребує бізнес для того, щоб працювати в Україні і після війни. Розробляючи будь-які плани, ми маємо усвідомлювати, що саме відбувається зараз в енергетичному секторі України. Близько 45% бізнесу України сьогодні не працює через те, що частина персоналу або задіяна у захисті нашої країни, деякі компанії втратили свої виробничі потужності, деякі не мають доступу фактично до власних об'єктів, до власних інвестицій. Тому, власне, і споживання електроенергії на сьогодні скоротилось, знизилось близько на 30% у порівнянні з довоєнним часом. Другий момент, що сьогодні відбувається у нас в Україні в енергетичному секторі, це, звичайно, фізичне знищення енергетичної інфраструктури та дефіцит обладнання матеріалів для їх заміни. Як я сказала, вже деякі інвестори фактично втратили доступ до своїх об'єктів генерації. Тут ми говоримо в більшості про сектор відновлюваних джерел енергії, оскільки значна їх кількість зосереджена в Херсонській області, на півдні нашої країни. Тому деокупація цих територій і відновлення доступу фактично є одним з пріоритетних завдань, звичайно, на сьогодні. Україна потребує вирішення питання фінансового дефіциту, оскільки споживачі втратили можливість розраховувати за електроенергію, і ми стикаємося з колосальним дефіцитом близько 200 мільйонів доларів щомісяця. Тому це теж є реаліями, в яких сьогодні працює українська енергетична система. Що стосується поствоєнного відновлення України, мова йде про зелену трансформацію, і ця агенда була визначена не з початком війни. Звичайно, що Україна стала на шлях енергетичного переходу ще до війни. Це визначено і енергетичною стратегією України, і національно визначеним внеском, і угодою про директивою про викиди, національним планом про розвиток відновлюваної енергії в Україні. Звичайно, що вже Україна знаходиться на шляху трансформації своєї енергетичної системи. Але є і ті драйвери економічні, да, перш за все, які сьогодні стали більш очевидними. Ну, по-перше, звичайно, це підвищення вартості електроенергії, особливо енергії, яка виробляється з викопного палива. <clears throat> По-друге, водночас ми бачимо розвиток технологій з відновлюваних джерел енергії і в деяких випадках ми бачимо здешевлення цього обладнання і як результат здешевлення вартості електроенергії, виробленої на відновлюваних джерелах енергії. По-третє, сама парадигма, енергетична парадигма в Європі, вона змінилась. Тому Європа як ніколи потребує надійних партнерів, надійних постачальників електроенергії, і Україна має такі перспективи. Україна має повністю всі шанси стати таким надійним партнером. Досить багато роботи вже було виконано Україною. Це передусім і технічна синхронізація з європейською мережею, яка відбулася наприкінці лютого. Це і нещодавно позитивна відповідь від енергетичного співтовариства, яке ми отримали щодо потенціалу комерційного експорту електроенергії. Ну і, звичайно, що перспектива вступу України до Євросоюзу є таким драйвером і спонукає українських гравців розвивати власний бізнес вже з урахуванням європейських вимог. Що має робити бізнес сьогодні для того, щоб підготуватись до цього поствоєнного відновлення? Ну, по-перше, адаптуватися і працювати в умовах війни. Тобто вже сьогодні трансформувати свої моделі, сьогодні трансформувати свої команди для того, щоб після війни бути готовими розпочати, відновити свою активність. По-друге, звичайно, що, як було зазначено на початку мого виступу, ми маємо працювати враховуючи вимоги Європейського Союзу, тому дуже важливо брати участь в обговоренні цих планів по розробці відновлення України. Які би компетентні не були міжнародні експерти, але саме українська залученість, залученість українських фахівців і гравців, учасників ринку є критично важливою. Звичайно, що Україна і весь світ зрозуміли, що енергія – це зброя. Тому, напевно, найважливішим драйвером цих змін і саме зеленої реконструкції після війни є енергетична безпека та енергетична незалежність. Очевидним є те, що війна не показала нам, що потрібні нові технології, зелені джерела енергії. Вона лише підсилила цей тренд, ці рішення та зобов'язання, які були взяті на себе. Тому рухаємось вперед до зеленого відновлення України і до перемоги.